Всім привіт! З вами YARVEST. Сьогодні вже 16-й випуск моїх торгів на бінарних опціонах. Зараз ми залетимо на ринок, і я вам покажу, що я буду робити на цьому ринку. Ви собі візьміть солодощі, чайок, і все вам буде файно. А тепер приємного вам перегляду, і ми переходимо до торгів. Ну що, ми на ринкове, і тут, бляха, євро і долар показують вообще феєричні результати.
Как вы могли бы это прокомментировать?
Це у нас просто вообще жопа. Як бачимо, тільки буде рост. Ну, давайте зайдемо на повишення. Ну давай. Попробуємо. Я продав угоду. Добре, давайте на пониження. Круто, платформа залагала, і тепер у мене два угоди на пониження заключилися. Я продаю ці дві угоди нараз. Так, заключив угоду на пониження. Угода закрилася в плюс. Долар і мексиканець. Хто, кстати, хоче поїхати в Мексику? Заключив угоду на пониження. Прикольно.
Voy a la playa, había subido la marea.
На цьому у мене три продані угоди, одна прибуткова і одна неприбуткова угода. Вам я бажаю класно провести цей день і до зустрічі!